Ми тут їхали і наткнулися на ведмедів, чуваки. Коротше, дорога взагалі топова, я б сказав. Сидимо ми мотоцикли десь там. А, уже, уже і закат зустріли.
Ні. Катя.
Ну що, починається мій новий влог. От мій... м- е, е, вот. Е, всіх радий вітати на моєму новому відео. Так, де мій ключ? Вон тут. О, да. Не провожаєш, да? Альпіна. Кстати, вгадайте, чого її звати Альпіна. Я тому, ну, я скажу у коментах, чи він вгадав, чи ні. Альпіна. Альпіна, бре. <laughs> Ждем чувака одного і їдемо, да? Опа. Воу, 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 воу. Ти акуратніше їдь. Це що таке? А, взятка.
Деньги, на. Все, пока.
Ай, пока. Щасливо. Чао. <laughs> Приїхав в свою автошколу. Тут я вчився їхати на машині. І пам'ятаю, як тут то стояв такий ліфан ка пе ер. Я тако стояв, тут-то, тут-то приблизно тако стояв. Дивився на нього, він там стояв. І я такий, ех. Я так стіснявся на нього дивитися, але мені так хотілося. Все-таки в мене получилось. Давайте похлопаємо, похлопаємо. А могло би і не бути такого. Но воно таки є.
Ти забагато говориш. Ти вже не знаєш.
Ти обламав мені кайф.
Ти вже не знаєш, що говорити, ти вже путаєшся.
Так я на монтажі повирізую все. Бри, як дав би. І так, а тепер відвлічемося від покатушок на вашому улюбленому мотоциклі і перейдемо до інформації по розіграшу. На даний час куплено вісімдесят три білета. На банці зараз двадцять п'ять тисяч п'ять гривень сімдесят сім копійок. Що я можу сказати? Для такого маленького блогера, як я, дуже хороший результат. Коротше, далі не про це. Хотів би вам подякувати, що ви мене підтримуєте в цім, бо того, що ви могли мене захейтити. Наприклад, я в Тіктоці, я, по-, я повиставляв відео в Тікток по поводу розіграшу. Там вообще капець, там бажають мені всього поганого, і ті люди мене не знають, а ви мене знаєте, і ви мені, скажімо так, повірили, повірили в мене, як то кажуть, ну і, ну і просто почали підтримувати. вісімдесят три білета куплено і лишилось, ну, не так то і багато. Ну, звісно, багато, но я думаю, що з вашою підтримкою то вообще буде все дуже отлично. Не буду багато говорити. На даний час вісімдесят три білета куплено, двадцять п'ять тисяч гривень на банці. А, круто. Ідемо далі.
Я все сказал.
І так, коротше, ну що, ми заїхали, а, ми зараз в Романківцях, правильно, да? Точно? Вот, і ми е, приїхали сюди. Кстати, тут вообще така, коротше, дорога вообще топова, я б сказав. По сравненню з селом С М Т, де ми живемо, то вообще треш, конечно. А тут вообще класно. Коротше, сюди треба буде заїжджати частіше. От наші мотоцикли, ми зараз стоїмо, ну, думаємо, куди би, куди би поїхати, ми не знаємо, що там, ну, туди їхати, скоріше всього, ніхто не буде. Сонце лупашить, от. Ого. Оце чувака гасить, конечно. Коротше, ну, будемо думати, що зараз робити, куди ще їхати. Все, я був Роман... Кстати, тут круто, я сюди буду частіше приїжджати, правильно, да?
Конечно, раз будем сюда приезжать.
Вот, ми разом сюди будемо приїжджати.
Конечно.
Конечно. А, до речі, я йому вчора дав був свій мотоцикл, йому, і він його умив. Коротше, він був таким чистим, я вчора на стрижці був, і він його, ну, помив, я такий виходжу. <gasps> Я, кстати, подумав, що він купив просто мені новий мотоцикл і все. Бо він був таким чистим і файним. Він і зараз чистий і файний. Тут, кстати, ще є де заміряти максималку. Тако, правда, от ці стики вообще, ну, не круто, правда, но нормально. Л- лапотит, коли їдеш по них. Сидимо ми мотоцикли десь там. Сидимо, купили від Binance Energizer і думали, що зараз п'ять тисяч доларів на кожного возьмемо, а оказується, акція закінчилася. Хотів умити мотоцикл, але тут треба карточки, а у мене карточки немає. Вот. Не можна карточкою умити. Ой, не можна N F C умити. Через N F C мотоцикл умити не можна, вот. Короче, да. Ладно. Ми поїхали далі, походу. Давай, що ми возьмемо? Що я взагалі хочу?
Знімаєш?
Там я! Там я, чувак!
Знімаєш? Знімаєш? Знімаєш?
Що? О, блін, чувак, імба.
Знімаєш? Знімай, знімай.
Що, знімати? Знімаю.
Ти не Настя? Аня? Катя?
Ангеліна. М.
Вот Ангелина.
А, круто. Я вгадав, за... я вгадав. <laughs> Підняли нас. Чувак, що ми будемо брати?
Щось ліпите.
Віпить? А тут... пі- А, це тайстер, чувак, тут піцу роблять?
триста вісімдесят.
А ми серйозно беремо піцу?
Яку хочеш, таку і беремо.
Беремо.
Да.
Маргарита. Ні, Маргариту їсти не буду. А можна тут їсти піцу? Тут нема де?
Нема де. Став, подумаємо.
<laughs> Ля вона дивилася на нас, як на кінчених. Але бре, я блогер, що зробити? М- м- там мотоцикли, чувак, то не наші.
Я з тобою лише за популярність.
Нам треба подивитися на Google картах, де є посидіти можна буде.
Ні.
Да. Все, вирубай контору.
Да, да.
Це екстрене включення. Ми тут їхали і наткнулися на ведмедів, чуваки. Реально, я, я не брешу. От вони!
Around me are familiar faces, worn out places, worn out faces. Bright and early for the daily races, going nowhere, going nowhere.
Дякуємо. Це та мойка була, чи що? А, ні? Давай я за тобою. А, ёлки-палки. Я не успів. Сейчас буду доганяв. А, сльози йдуть. Ми, ми заїхали в кінець Сокирянів, чи як? Да?
Ну, <laughs> я не знаю.
Бри, нам треба вертатися назад. Бачив це місце? Тут був чи ні?
Ні. Де там?
Ні, не там.
Ну ладно.
Якщо це фанати, то це прикольно, звісно.
Бля, ключ застряг. Все.
Дай витягну.
Здоров.
Здоров.
А я на тебе підписаний.
<laughs> Спасибо, мені приємно.
А на мене?
Катаєшся, да?
Ти його розіграєш?
Да. Ти купив білет?
Ще.
<laughs> Поки що ні, ну то й добре.
Ну хотів, щоб достався.
Конечно.